Вітаю любителів Козаків 3 на моєму YouTube каналі. В минулому відео ми розглянули теорію, як грати в 3 казарми та в 4 конюшні з підковою. У цьому ж відео я хочу вам показати, як ця тактика показує себе на практиці. Зрозуміло, що свої тактики треба перевіряти завжди на сильних гравцях або на гравцях хоча б вашого рівня. І давайте вже переходити до самої гри. Ця гра не рейтингова, але на опціях рейтингу. Як ви бачите, в союзниках у мене Веон, йому випала Швеція. В противниках у нас з Веоном буде Владимир та Ферзь. І нації випали по діагоналі. Ферзю випали Нідерланди, так само як і ми, точніше ми вибирали самі ці нації. І ось гра розставила нас по діагоналі. Тобто напроти мене Швеція і напроти Веона Нідерланди. Давайте тоді переходити до самої гри, не будемо затягувати. Розвивався стандартно, як я показував у минулому відео. Давайте краще подивимось на когось із наших противників. Зразу забіжучи вперед скажу, що всі гравці тут грали в 4 конюшні, але 3 з 4 гравця, тобто Ферзь, Владимир та Веон, грали в 4 конюшні, але через одну казарму 17 століття. Тобто не так, як я вам показував у своєму позаминулому відео свої 4 конюшні, а по-іншому. Тобто вони спочатку витрачають десь 3000 золота на їжу, щоб взяти швидше сокиру в академії, і там трішечки швидше поставити дві конюшні та дипломатичний центр. Але подивимося, що з того вийде. Я вам зразу забіжу вперед, також скажу, що я вам потім поясню, чому я вважаю, що все-таки мій спосіб, ці 4 конюшні мої, так би мовити, з мого відео, вони краще за ці, що через одну конюшню. Тут все розвивається стандартно. Веон, правда, буде йти в швидких коней, а Владимир піде в звичайних драгунів. Але у Владимира була цікава задумка, як зіграти цю гру. Тобто він спочатку побудував десь 5 гекапелітів та поставив їх на середині мапи, щоб ми з Веоном їх побачили. Я думаю, що він спеціально так зробив, тому що він знаний тим, що він любить грати в швидку кінноту і досить добре в нього це виходить. І тому в нього ось така була задумка. Він спочатку покаже нам, яких юнітів він грає, тобто зробить обманку, покаже нам своїх 5 гекапелітів, нібито він грає в швидких коней. І це змусить мене грати більш зажато у себе на базі, щоб не пропустити рейди, не втратити економіку, не втратити шахти та селян. І в той час, поки я стою сейвово на базі, він поєднає дві армії з ферзьом і підуть на мого союзника. Але одразу скажу, що в нього там не все так гладко пройшло. Бо я також ось Зараз буду замовляти вже розвідку, ось уже її розставляю, як ви бачите. Барабанчиків по всій мапі ось тут. Поставив барабанчика. Ось давайте так зробимо. Закриємо трішки мапу. Туман війни поставимо. І ось так ось я бачу мапу. І ще тут десь я відправляю, мабуть, чи вже відправив, так ось відправив ще одного барабанчика для Веона, бо Веон тут трошечки не встигав, ну, буває. І тут ми бачимо, яких юнітів грає зразу Ферзь, що він йде в драгунів. Ну, тут, в принципі, вибору ніякого більше немає, там максимум можна було піти в залізну піхоту. І ось, як ви бачите, тут уже Владимир показує гекапелітів спеціально, щоб потім отут в тумані війни поєднати дві армії і піти вдвох на Веона. Звісно, що я це бачу. І ось, як ви бачите, також ось розставляю свою армію. Свою армію по всій базі розкидаю, на плюс 7 виставляю. В охорону, як ви бачите, на всі шахти ставлю та на головні будівлі. Ось тут також охорона. Ну, коротше, по всій своїй базі. Прикриваю всю свою базу від рейду. І давайте подивимося, що виходить на військах на 15:30. Ось що є у мене. Ну, у мене, звісно, буде військо більше, ніж у моїх противників. І воно буде більш якісніше, тому що в мене більше стрільців, більше мушкетерів 17 століття та, в принципі, таке непогане число драгунів. Можна, звісно, було більше, але зараз скажу, що я тут зіграв не ідеально. Декілька разів я забув про ліміт і плюс трішечки гра підглючувала, бо хостом, як ви бачите, був Владимир, бо він червоним кольором. І чи то через пінг, чи може в нього просто комп'ютер слабіший, але було неприємно трішечки на початку грати, але в принципі ми там звикли. І давайте подивимося, що є на цей момент у Веона. У Веона у нас 113 коней, що добре, 72 січових коняки, ну і мало-мало мушкетерів. І, ну, і, як бачите, рундаширів також небагато. Тобто він також йшов через одну казарму спочатку, потім будував оці ж свої конюшні, тільки, ну, коротше, в нього пізніше прокачані шахти і пізніше поставлена друга казарма 17 століття. В той час, як у Владимира 91 драгун і 178 мушкетерів, але дивіться, у чому суть. На такій хвилині у нього мало бути не 178 мушкетерів, а десь уже 250. І він просто, як ви бачите, в нього 91 драгун, він обміняв, можна сказати, 10 драгунів, на скільки виходить тоді? На 70 мушкетерів. Я думаю, що це поганий обмін і тим більше.
Чим погано грати через одну казарму 17 століття, помимо того, що у вас виходить менше мушкетерів, це те, що ви пізніше прокачуєте шахти, витрачаєте 3000 золота з самого початку на дерево. І ви там трішечки більше отримуєте драгунів, але набагато-набагато менше ви отримуєте мушкетерів. І плюс, як ви бачите, ось у Владимира вкачані шахти, так само, як у мене, але в нього мало золота. А що в нього по прокачках? Прокачки в нього щось такі в казармах. Де тут в нього? А, в нього тут ще мають бути десь дві. Ось є ще дві конюшні. І ось такі от в конюшнях, як ви бачите. У академії в нього нічого не вкачано, бо в нього не вистачає золота. Звісно, можна обміняти дерево на першу скорострільність і там взяти залізну силу та вугільну, але в мене все те саме виходить десь на 16 хвилині, при тому всьому у мене виходить більше мушкетерів і виходить більше золота. Так, давайте глянемо ще на ферзя, ми ще не дивились на ферзя. У ферзя у нас, значить, ось така армія, також невелика, 74 драгуна всього. Як ви бачите, прокачки в нього ось такі в казармах, ось такі в конюшнях, щось слабувато, я б сказав би. І ось, я думаю, поки йде, він буде брати оці прокачки в академії. Так, ну, в мене поки ніяких прокачок немає, звісно, бо я нікуди не спішуся. Я ось так ось бачу мапу. Тут уже десь зараз Веон побачить, що Владимир грає в драгунів, і я тоді розслабитися можу, зібрати все своє військо вкупу, прокачатися та спокійно далі вже воювати і розвиватися. Ось, до речі, такий момент показовий буде зараз. Ось на цьому моменті, як Ферзь зараз буде заходити до Владимира на базу, тут така ситуація виходить. У мене Веон питає, чи можна йому злити своїх коней на ось цю армію та її перебити. А я кажу Веону, що цього не треба робити, краще відведи своїх коней. Ну, він, в принципі, послухав мене, так і зробив, що зразу скажу, було правильно. Тому що свої коні, оці коні ще зіграють роль, тому що він цими конями буде відволікати наших противників, поки я буду прокачувати війська та набирати критичну масу військ. Так, ну тут я побачив, що Владимир також відправив драгунів до Веона, і ось також пачку тут із кількох Тут драгунів відправив. Ось пачка із 107 драгунів відправлена. Плюс зараз ось на моєму розвіднику видно, що далі Владимир виводить остатки своєї армії в сторону Веона, хоче поєднати дві армії. І Веон це бачить і йде рейдити Владимира, поки його війська вийшли з бази. Владимир це бачить, він повертається. Ось як ви бачите, він виходить і тут зараз буде повертатися. І, в принципі, Веон зараз просто виграє час для мене. Ось бачите, знову ліміт. Це критично, коли не будуєш будиночки, тому в мене просто простають мої три казарми. І 4 конюшні мої просто простають. Зараз тут Веон зарейдить трішечки Владимира. Ну як трішечки, тут десь шахт штук 5 знесе. Несе будиночки деякі. Ну і найголовніше, що він відволікає армію Владимира. В цей момент у мене все спокійно. Я тут беру прокачки деякі, вже отак ось прокачав свої війська. Скоро буду брати століття. Де тут воно? А, я вже взяв століття, як ви бачите. Далі буду брати мішки і після цього зразу візьму шарик. Ось тут такий рейд відбувається. Шахти знищені, війська відтянуті. Селяни так от, бачите, також вже багато селян перебито. Ну, я думаю, що тут Веону треба було не йти на ці війська, а пройти ось сюди, прорізати дірку і зайти до мене на базу, але він того не зробив. Ну, в принципі, не завжди в такій самотосі можна розібратися. І бачите тут, яке військо зараз йде на Веона. Я то бачу і зараз буду відправляти ще ось таку пачку драгунів Веону. І тут Веон хотів захопити пушки Владимира, бачите? Він їх захопив, але він втратив тут коней десь штук 50 коней. У нього там було набагато більше їх. Залишилось тільки 60. І виходить така ситуація у нас, що Веон коней своїх, так би, ну, профукав своїх коней, можна сказати. І на Веона йде ось така орава, тут величезна армія, купа драгунів Владимира, купа драгунів Ферзя. Та, ну, просто у Нідерландів також більше завжди виходить військо по мушкетерах, бо вони швидше спавняться. І, як ви бачите, я тут Ферзь трішечки завтикав, і я тут оточую його трішечки, драгунів оточив, але він відійшов. Я також відходжу, бачу, що на мене йдуть драгуни Владимира, не хочу просто так втрачати військо. А тим часом я відкрив шарик. Ось бачите вже. Шарик відкритий у мене в академії. Ось. Ось такі в мене прокачки стандартні, в принципі. Що тут ще у мене є? Мішки є? Так, мішки є. І зараз буде відбуватися одночасно дві битви. Я побачив, що у Владимира тут ось таке малесеньке військо, я його можу знести ось цією своєю оравою величезною.
І просто паралельно буду зносити Владимира та дефати Веона. Як ви бачите, я тут уже перейшов на драгунів 18 століття. І ось іде атака на Веона. Тут дуже щільно військо йде, починає все розстрілювати. Ось я допомагаю Веону своїм військом, розстрілюю драгунів Ферзя, просто з флангу їх розстрілюю всіх і далі починаю з цієї сторони розстрілювати оце військо. А тим часом я заходжу до Владимира. Владимир відступає, розуміє, що треба трішечки йому потягнути час, можливо, вони продавлять Веона, він так думав. Але тут я відправив достатньо так багато війська, і тут ми спокійно відбиваємося. А з цієї сторони виходить так, що ось отакою оравою я зношу Владимира. Він намагається мене взяти на півмісяць, але тут така щільність мушкетерів, їх тут стільки, що тут неможливо щось зробити. І тут Владимира я продавлюю. Тут уже все зрозуміло, війська нема ніякого, він тут уже все. І тим часом відбиваємо ми Веона. Веону, звісно, прийшлось трішечки селян витратити із дерева, але головне, що ми тут вижили вдвох. І ось я ще тут відправляю допомогу, ось іще йде допомога, тобто я виграв один фланг і ще й допоміг Веону по іншому флангу. І на цьому моменті Владимир написав GG, ну тут і так зрозуміло, в принципі, бо його базу знесли, ми відбили все військо Ферзя, і, в принципі, на цьому гра закінчилась. Які можна зробити висновки з цієї гри, давайте трішечки обговоримо це. Дивіться, тактика, звісно, ризикована, грати в 3 казарми 4 конюшні з підковою, але вона себе виправдовує в тих моментах, коли ви вже впевнені, що за вас грає хороший союзник. Ну, тут за мене грає Веон, в принципі, тут все нормально в цьому плані. І ще плюс який. У Веона ще були швидкі коні, якими він постійно відволікав наших противників. В той час, поки я набирав величезне військо, в той час, поки я розвивав економіку, перейшов в 18 століття, взяв мішки, а потім ще й взяв шарик. І виходить так, що Веон просто відволікає двох на себе, а я в цей час спокійно займаюся своїми справами, і потім двома такими ударними кулаками, одним я обороняю базу Веона, а іншим зношу свого противника. Ось така вийшла гра. Буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви можете сказати з приводу цієї гри. Може, хтось уже пробував так грати в 3 казарми та 4 конюшні, може.
Скажете свої враження. І також мені буде цікаво дізнатися від вас, як вам такий формат відео, коли я спочатку записую теорію, а потім записую вже наступним відео практику, як працює тактика ця на практиці. Я думаю, що людям просто не цікаво, не хочеться дивитися відео там по 40 хвилин, спочатку теорію, потім зразу практику. Людям краще там подивитися, коли відео по 15 хвилин, і так всім, я думаю, так буде оптимально. Ну, напишіть ще в коментарях, буде цікаво почитати. Ось таке вийшло в мене відео. Дякую за увагу, дякую за перегляд і до зустрічі!